Так, всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні ми готовимо плуг до оранки. І ось що ж на даний момент. Так, я сьогодні з полуавтоматом. Ось з полуавтоматом пообварював усе те, що ми тоді сваркою обварювали. Ну, шви позарізав і скрізь усе ось пообварював тепер, щоб ну, <laughs> було не дуже то надійно. Так, поставили корпус плуга, покрасити ми не встигли. Ну, так як воно, то картошка, то вон сонях тепер вибиваємо вручну. Ну, коротше, були свої там проблеми. Тут ось убрали оці ось підшипники. Як хто знає, що у нас тут стояли підшипники. Ну, в попередньому відео я розказував. Тут поставили вкорочені вже болти поставили ось. Через шайби, гровера, ну, <clears throat> вже як треба поставили. Цей плуг повністю готовий, цей був більш-менш, ну, теж ще треба буде його знімати. Поки що тут ось ще тут різьбу не дорізали, треба теж буде його зняти, на станку додати різьби. Тут ще теж поки нічого не робили. Отут ще я пообварюю на самих леміхах. Ну, таке сьогодні відео більш таке по підготовку ЮМЗ до оранки і до всього остального. Тут ось так ми поки що відмили, це один раз відмили. Двигун це у нас, до речі, треба буде карбюратор перебрати, бо трохи підтікає. Ось так ось він відмився за один раз. За один раз все. Тут ця сторона взагалі так більш-менш, можна сказати, повністю вже відмилася. Встановили радіатор. Є там одна. А, вже немає. Чи що воно тут таке було? Ну, коротше, не тече радіатор, вода нікуди не уходить, крім оцих колодців. Ну, це в нас така проблема і була з ними. Надо поміняти, знаємо як, трохи пізніше зробимо. Поставили крило ось. Ось, зараз покажу далі, трошки далі. Ось таке ось крило поставили. Ну, це те, що разом з ним було. О. Тут ось воно було, тут дирка була більша в діаметрі. Я знайшов таку втулочку, повезло знайти, обварив втулку, поставили. Тут втулки із мелкою різьбою, <clears throat> ну, тут звичайним. Ну, тут так його трохи до порядку привів, позаварював дещо полопало. І ось вже саморобне крило на цю сторону. Ну, ще ми тут його поки не прикручували, зараз понаходимо болти, будемо приміряти, можливо, дещо не так будемо вигинати. Ну, це саморобний, це я його варив, хотів там відео робити, але не вийшло, бо тому що у нас щось у нас тоді не виходило. А ось будемо робити відео, точніше, доробляти крило. Поміняли ось трубочку на Ну, тиск масла тепер показує офігенно. А то в нас була проблема. Там штуцери, соєдінення, якісь хер зна що. Коротше, якщо по цьому, то поки давлення набереться, проходить минути дві, поки воно там продаве. А зараз раз завів, як положено, зразу воно показує, яке там тиск, яке там все. Так, по кабіні нічого не робили. Тут навіть страшно і показувати. Проводочка у нас була трошки зроблена. Тут ось. Ще поставимо фари наперед сьогодні, якщо встигнемо. Ну, до речі, оце як за одним разом відмилося. Ось заодно і покажу з цієї сторони. Ось бачите, чистіше стало. Ну, хто наше відео дивиться, знаєте, що у нас грязне доволі все. Це при тому, що ми його все отковирювали. Так що це так. Ну, там, мабуть, добавлю й те, як ми його і мили сюди. Ну, поки покраски ми трошки не вспіваємо в цьому році. Хотіли покрасити в цьому році, але не так сталося, як гадалося. Самі знаєте, буває всяке. Так що по трактору ось такі у нас уже ось у нас в даний момент доробки. Зараз оце будемо ставити будемо крило і пробувати орати. Орати будемо без боронки поки що. Ну, мабуть, рамку чи знімемо, чи я... Мабуть, знімемо. Знімемо рамку, будемо поки так орати. Тепер ось у нас тут, ось дивіться, ніде нічого, крім що разом з трактором ходить, не болтається. Ага, ще один тут сюди на болт буде, гайку точніше закрутити. І опять же ж таки я вже розказував в минулому відео. Ну хто це отак робив, що ну тут ось, блін, різьби не хватає, тут чи проставку, чи шайби на, ну що знаю мудрувати. Ну як воно так робилося, ми до сих пір не розуміємо. А, ще хотіли сюди, звісно, такі долота подоварювати на кінчики плугів, лемішів. Ну подивимося. Якщо встигнемо, доваримо. Ні, так будемо так пахати. Так, оце поки що так. Що ще зробимо, що встигнемо зробити, покажемо. Ну, проводку про капота я відео знімав, як я його робив, усиляв. Тепер він ось жорсткий, вже все з ним більш-менш нормально. Так що оце ось наша рамка на плуг. Як її так показати, ось. Циліндр з Дона, по-моєму. Там люди писали. Так, оце ось так воно виглядає. Піднімали, воно ніде нічого не зачіпається. Ну, як піднімається, вище криші. Це у нас трохи він опустився. Вище криші трошки піднімається. Ніде нічого не буде зачіпати.
Оце поки так. Що зробимо, ще включуся, розкажу. Вирішили наш тракторець підремонтувати. Ну, раз вже розібрали так, в очередной раз. Ну, як ви знаєте, у нас була проблема з радіатором. Він у нас тік. Відвозили до одного чоловіка, запаяв, перевірив під тиском радіатор. Тобто там запаяно, ну хай ми ось пізніше будемо цей вже встановлювати, тоді поставимо, ну, покажемо вам, що там вийшло. Ну і заодно вирішили його помити. Моєчка у нас є, там відео на каналі є за цю мойку. Ну і заодно помиємо його.
Іспитаємо мойку.
А?
Іспитаємо мойку.
Ну да, ну взагалі ми її то іспитали, але це вже прям серйозно вже буде, да.
Ну так вже на трактор.
І комбайн ще є. Там ви теж, як знаєте, теж у нас трохи трубка була на масло лопнула, треба буде помити. І вирішили його вже заодно ж і покрасити вже. Ну, щоб вже вид був. Робив він, працює у нас нормально. Ну тільки що це такий же неказистий, некрасивий. Обробив я його хімією, ось покажу, у два рази. Ну, К2 хімія така простенька. Не дуже така, щоб і сильна, ну зате за два підходи вже само воно обтікає. Ну все рівно, це така мазута тут, як сказати, на три пальця мазути місцями є. І то, це враховуючи те, що ми вже скільки мазути з нього отковиряли. Ну, <laughs> щоб ви розуміли, мазути на ньому дуже багато. Помиємо його зараз. І будемо потім вже красити. Ну, це сьогодні таке коротеньке відео, як будемо мити трактора, підготовлювати, ну, по суті, до покраски. Ну, може ще сюди додамо радіатор, чи хто знає, да? Ну, як буде.
В смислі? Без радіатора красити. Крильчатку ще знімемо.
Да, це все познімається.
Генку знімемо.
Познімається і будемо красити. Ну і тоді теж по цьому відео знімемо, як будемо красити, як будемо робити.
Те, що не треба, познімаємо, а тоді вже будемо красити.
Да.
Позакутуємо те, що треба.
Бо він у нас був щіткою вишпарений.
Та щіткою так і купляли.
<laughs> Як ми купляли так на перших відео.
Хазяїн хороший.
На перших відео там взагалі там дуже видно, що він тільки-тільки був покрашений. Це вже час. А, підножечка у нас ось така.
Підножечка.
Кому може треба, можемо зварити. 1500.
Да, кого інтересує. На ЮМЗ. Кругла кабіна.
ЮМЗ кругла кабіна ось уже.
Квадратна кабіна. На квадратну.
Да. Тільки, але ж тільки без оцих розкосів. Це окремо вже.
Да, можна і з откосом, якому
Оці окремо. Можна оцими, ну як не откосами, розтяжками цими можна теж буде.
кого інтересує.
Шинка тут 25-ка.
Та да. Можна на три ступеньки зварити, кому як треба.
Ну це ще шинка ця, совєтська. Ну це так, перший такий варіант. Ну, ми для себе його більше робили. Але кому потрібно, можемо зробити ось таке ось воно.
Пишіть.
Да, пишіть там.
Дзвоніть на OLX є.
На OLX, якщо не забудуся, об'явлення викину. Ну, ссылочку на об'явлення покажу. Так що так.
Дзеркала ще є.
Ну, дзеркала тут теж там на OLX там добавлю.
Як кого інтересує.
Все, вже хімія закончилась.
Та все вже. Пару.
Ну що, зараз будемо приступати до мойки.
Так, сьогодні цілий день провели коло трактора, поставили крила. Це ось більш-менш нормально стало, попідварювали все. Тут я вже казав, що зробили. Поставили болти, понаходили тут. По-моєму, М16, мелкий шаг. Отут. На крила це буде взагалі красота. Це було стандартне, ну як стандартне, хто знає, чи з нього, чи з нього. Ну, поставили сюди. Це крило саморобне в нас. Ну, приблизно щось десь те саме вийшло, плюс-мінус. Ну, а тут по крилу треба, ось бачите, зараз по резині, ось бачите, тут так, а тут ось так. Ну, коротше, треба перенести оці два кріплення, пересверлити і переставити сюди, ближче сюди, щоб перекривало крило. Тут теж ось нагнули, заварили, знайшли гайку, болт, приварили. Тут теж все так зробили, ступиці у нас різні, виявляється. Ну нічого. Тут оце крила поставлені, ще ось треба їх буде зачистити, зашкурити і покрасити. Можливо, не сей год, ну і в принципі, як і весь трактор. Там відео, як ми його мили, там воно не коротеньке. Я теж добавлю, ось далі там буде або все разом, ну якось змонтую, подивитися. Тут теж все подоварювали. Ну, оцю частину по плуг ось отак. Перед ще взагалі ніяк не займали, взагалі ніяк абсолютно. Тут пообварював все, що можна. Тут зробили, насверлили ось таких. Ну тут метал такий дебелий, що єле-єле там гризеться. Ну, як змогли, так і зробили. Це ось так збоку покажу. Боронка, ну боронку, мабуть, не будемо поки що використовувати, знімемо, будемо орати так. Все тут поприкручували, все на своїх місцях. Вже ходить тільки з трактором. Тут ось підкладки я позаварював, ось тутечки, бо або колесо з нього, або я не знаю. Сюди гайку приварили. Ну, на шви не дивіться, головне, що воно держиться. Я сварщик такий собі. Так. Тут зробили, ще хотіли робити освітлення наперед, не вспіли. Тут я вже ж нові провода повиводив, оце ж був там, ще раз повторюся, ж, відео є. Теж не встигли, день вже коротше є, до 7 годин. Ну, на даний момент, що маємо, те маємо. Ще в нас капотнички є, фари покупляли сюди оригінальні, оці кругленькі. Там вони оранжеві і красні такі. Назад теж такі в нас є. Це освітлення у нас робить.
Зробили ще ось навіску, це з його рідна. Ну ми Т-25 тягаємо прицеп. У нас є таке яблуко виточене, тягаємо прицеп з добряками. Так, ну оце поки що все. Дякую за перегляд, кому сподобалося. Поставте лайк, підпишіться на канал, хто не підписаний, якщо є бажання. Ну і прокоментуйте якось відео, чи сподобалось вам, чи не сподобалось. Ну все, дякую за перегляд, всього найкращого, до побачення.